У нас на каналі ми вже робили огляд на топові сьомі фенікси, ділилися думками про майбутню восьму серію, але лінійка шостих феніксів і досі користується великою популярністю. Їх у нас постійно замовляють. Тому було вирішено зробити огляд і на них. До того ж, ви нас про це просили. А нам не важко, з вас підписка та лайк, а з нас все інше. З вами, як завжди, Sporttime_ua. Взагалі є декілька різних годинників шостої серії. Я ось, наприклад, ношу вже більше року Garmin 6X Sapphire та просто не уявляю свого життя без них. Вони моніторять за моїм сном, слідкують за моїми тренуваннями та взагалі допомагають мені у всіх аспектах мого життя. Наприклад, коли зранку body battery нижче 30%, то це означає, що я скоріше за все прихворів. Дуже цікаво слідкувати за здоров'ям за допомогою Garmin. До речі, саме на прикладі моїх годинників можна зрозуміти, чому сапфірове скло стільки коштує. Я взагалі не знімаю годинник та дуже неакуратно їх ношу, і це помітно по безелю. Ціла купа всяких подряпин, сколів, а сапфірному склу все одно. Воно як було цілесеньким, так і залишилось. Напам'ятаю, що це рідне скло, ніяких змін не було. Огляд, однак, я буду робити на прикладі Fenix 6 Sapphire. Вони такі ж по функціоналу, як мої, просто розміром трохи менше. А на 6S ми вже робили огляд, посилання її нижче. Розміром вони середні, діаметр екрану 1,3 дюйма, оснащений функцією Always On, постійно включений. Роздільна здатність 260 на 260 пікселів, тип самого дисплею трансфлективний MIP. У годиннику використовується кільце навколо циферблату з нержавіючої сталі або з DLC покриттям. Пристрій, як і більшість годинників Garmin, виготовлений згідно з військовими стандартами США. Важить цей крутецький девайс аж 83 грама. Так, це немало. Якщо ви хочете з цим годинником прийняти душ або поплавати, це можливо, бо водостійкість тут 10 атмосфер. Але якщо ви будете пірнати, то тут вже потрібен буде Garmin Descent G1, огляд на який ми теж робили. Що є стандартом для Garmin, для інших смарт-годинників є недосяжною висотою. А я говорю саме про термін роботи батареї. 6 Sapphire пропонує до 14 днів в режимі смарт-годинника та можна подовжити термін роботи до 48 днів в енергозберігаючому режимі. Годинник має пульсометр та пульсоксиметр, щоб зробити ваші заняття максимально ефективними. Попередньо завантажені карти для більше ніж 2000 лижних трас по всьому світу. Можливо здійснювати навігацію навколо світу з декількома супутниковими системами та датчиками для активного життя. До речі, гайд, як користуватися мапами, ми теж робили, тому всі посилання шукайте нижче.
Можливо також синхронізувати свій годинник з популярними музичними сервісами для прослуховування офлайн музики без телефону 2000 пісень. Саме стільки зможе зберегти Fenix 6 Sapphire. Цієї серії з'явилась функція Pace Pro, яка допомагає підтримувати правильний темп в залежності від місцевості під час бігу. Можливо переглядати розширені спортивні дані, включаючи розширену бігову динаміку, значення VO2 Max, яке коригується відповідно до спеки та умов високогір'я. Звичайно, як в кожному годиннику Garmin, тут є величезна кількість завантажених занять для бігу, плавання, веслування, гольфу та інших. Тут так багато спортивних дисциплін, що в мене кожного разу болить палець, коли я вам намагаюся все показати. Тому чекаю вподобайку. Ви спитаєте, що по навігації? Я відповім, що сюди можливо завантажити топографічні мапи, прокладати маршрут, використовувати TrackMe та зберігати об'єкти. Напам'ятаю, гайд ми вже робили. Звичайно, є декілька супутникових систем GPS, GLONASS та Galileo, що забезпечує ідеальне позиціювання у найскладніших умовах. Можливо оптимізувати енергетичні ресурси у вашому організмі, використовуючи дані варіабельності серцевого ритму, стресу, сну та інші. Дана функція допомагає вам краще розуміти, коли ваш організм готовий до активності, а коли краще відпочити. Я, як і казав, активно використовую цю функцію. Ще є швидке меню, таке як Garmin Pay, музика, таймер та інші, які можливо додавати та видаляти, як вам буде зручно. Наразі шоста серія – це моя улюблена зі всієї продукції Garmin, і поки що змінювати її я не дуже хочу. Якщо ви, як і я, хочете закохатись в шосту серію, тоді напишіть на будь-яку соцмережу, ми вам допоможемо і все підберемо. А так дякуємо за перегляд, підписку та лайк. Підтримуйте український сегмент YouTube. Все буде Україна!